Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні перше жовтня, останній квартал розпочався в цьому році. І ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. Вчора я нічого не знайшов, а сьогодні про Україну в топових новинах говорять. Але це більше, я б не сказав би, що новини. Розпочну із такої аналізу, що відбувалося у вересні місяці. Говориться про обстріли, говориться про те, що у вересні місяці по Україні росіяни запустили п'ять тисяч шістсот тридцять шість дронів, сто вісімдесят сім ракет різного типу. І це, дивіться, зверніть увагу, на тридцять дев'ять відсотків більше дронів, ніж в серпні, і на двадцять відсотків більше ракет, ніж в серпні. Ну і взагалі серпень якийсь такий особливий рік був, тому, в, місяць був, тому що це перший раз, коли це в цьому місяці росіяни запустили по Україні менше е, дронів, ракет, ніж попередніх. Тобто до цього часу кожен наступний місяць хоча б на декілька дронів, ракет росіяни запускали більше. Ну і також повідомляється про те, що сімдесят відсотків усіх цивільних все-таки загинуло не від дронів і від ракет, а в прифронтовій зоні, де дуже часто були застосовані е, керовані авіабомби, якраз такі, які в цьому списочку, в цьому аналізі не зачіплюються. Але, знову ж таки, єдиний позитив із цього страхіття – це те, що про Україну не забувають і про Україну говорять, а це значить, що ще є надія. А також на американському просторі згадується сьогоднішній саміт в Європі, де зустрічаються європейські країни, обговорюючи якраз таки російську загрозу. І тут більше говориться про безпеку Європи, але, як ви розумієте, коли безпека Європи, то розумні люди в Європі розуміють, що Україна якраз таки є цим щитом. Але мова була про те, що треба все-таки, ну, прокинутися, зрозуміти, що Росія вже веде гібридну війну проти Європи. Тут данці згадали дрони, які пролітали незрозумілі над їхньою територією, згадали поляків, де там вже все було навіть серйозніше, ніж в Данії. І от про це обговорюється, це, я б сказав би, речі, які треба було б обговорювати ще в двадцять другому році, ну але хоча б так, знову ж таки, це українська тема таким побічним, а я б сказав би, е, е, побічною стороною, але обговорюється, зачеплюються і українські інтереси тут також.
А, ну а на американському просторі розпочну із е, державного е, шатдауна, тобто фінансування уряду припинилось, припинилося, тому що бюджет закінчився вчора опівночі, чи сьогодні опівночі, як хочете. Е, бюджет новий не був прийнятий, тимчасовий бюджет так само не був прийнятий. Е, роз, е, розбіжності серед демократів і республіканців це медична, медичне фінансування в Сполучених Штатах Америки. Пробували іще раз сьогодні, до речі, голосувати той самий. Демократи, до речі, пропонують, давайте ось за це проголосуємо, республіканці його не приймають. В той же час пробували пропихнути іще раз той самий законопроект. Троє демократів проголосували за нього, знову ж таки, тут більше дбаючи, не що вони, не тому, що вони підтримують цей бюджет республіканський, а тому, що вони не хочуть, щоб люди втрачали роботу. Тому що сьогодні, наприклад, уже сімсот п'ятдесят федеральних працівників уже розпочалося скорочення. Ось, а я нагадаю, треба, щоб семеро демократів підтримали республіканську версію, чи яку-небудь. Але я вам скажу, знаєте, хотів би звернути увагу на бардак в Сполучених Штатах Америки, який же, в принципі, не сьогодні розпочався і не з цією адміністрацією, а почався із кінця сімдесятих. В сімдесят шостому році перший такий шатдаун. Чому відбувається шатдаун? Це значить, є дві партії, є свої погляди на ситуацію, і вони заради блага суспільства, заради своїх виборців не можуть знайти якийсь спільний знаменник і дати, ну, підтримати і тих, і цих. Тобто от, оця прірва, чим більше, чим далі, тим стає більше. Так от, з сімдесят шостого року таких це двадцять перший вже шатдаун, припинення роботи уряду. Найдовший із них був у вісімнадцятому році, який тривав тридцять п'ять днів. Тоді каменем спотикання була тема забору. Тоді Трамп, я нагадаю, виграв президентські вибори, і його фішка була побудувати оцей паркан з Мексикою, який неодноразово був висміяний, що він там не працює, вже його і фарбують в чорний колір. До речі, кумедно, що його фарбують з американської сторони. Це по-перше, нібито по ньому не можна лізти, бо він буде дуже гарячий. А вночі, <laughs> а вночі чим будуть фарбувати? Ну таке. Тобто гроші летять на такі речі, на паркани викидуються, на айс викидуються, а на малозабезпечених людей якраз таки фінансування обрізається. І знову ж таки, багато може сказати, ну що ж то, що там обрізається? Насправді результати оцих рішень, вони будуть видні навіть не зараз, а через рік і через два, коли просто оця машина повністю обламається, фінансування припиниться, де лікарні почнуть просто закриватися.
А, тоді, тоді вже, в принципі, буде пізно щось міняти. Ось, так що от така от історія з шатдауном. А поки що а, дві сторони, демократи вперше от за останні два роки, то вони все здавалися, окей, аби за людей, приймайте, що хочете. Тут перший раз демократи сказали ні, це вже ми зайшли задалеко, далі не можна. А республіканці, звідно, звісно, слухаються Трампа, який сказав, ні в якому разі не йти на поступки демократам. Ми все рівно пропихнемо. Ще одна дуже велика новина – це Верховний суд розглядав питання такої собі Ліса Кук. Це е, член правління е, Федерального резерву американського. Як ви розумієте, у Трампа з цією організацією особливі проблеми, тому що він вважає, що президент має мати вплив, тому що він, особливо такий як Трамп, краще за всіх розбирається, процентні ставки не піднімаються. Ліса Кук на додачу до того всього, що Федеральний резерв іде, не йде на поводу у Трампа, вона іще була висунута президентом Байденом. Так от, новина про те, що Трамп пробував звільнити цю Лісу Кук ще у серпні місяці за те, що вона нібито захра... була замішана в яких, якихось шахрайських схемах з іпотекою. Вона, звісно, не визнала цього всього, подала апеляцію, і оце дійшло до Верховного суду. Верховний суд виніс рішення, що вона може залишитися на своїй посаді, поки не буде остаточного рішення суду. Слухання з цієї справи, чи вона була замішана, чи не замішана, буде аж у січні місяці наступного двадцять шостого року. Історія, дивіться про що. Що Федеральний резерв – це незалежна американська структура. Туди членів правління, яких, до речі, семеро, і вони не просто там от Джером Пауелл, він не, не приймає рішення відносно ставки самостійно. Це якраз таки голосує Рада і більшістю голосів приймається рішення. Так от, семеро цих е, членів цього правління вибираються президентами, і їхня посада чи робота триває чотирнадцять років. Президент насправді має владу звільнити когось із членів цього правління, але <clears throat> має бути якась причина. Так от, за все існування американського центробанку оця Федеральна рада існує сто двадцять, сто дванадцять років. При тому, що повноваження оці були за якийсь злочин чи якийсь проступок членів, прописаний був з самого початку. Не один президент до сьогоднішнього дня навіть не пробував, не те, що не звільняв. До Трампа ніхто навіть не пробував. Трамп перший, який пробує під, підм'яти під себе і цю структуру так само. Ну, але поки що е, історія зависла до січня місяця, як воно там буде вирішуватися в січні.
Ще одна дуже велика, і це тривожна, я б сказав, ще більш тривожніша новина. Вийшли дані про нові робочі місця за вересень місяць. Місяць закінчився, е, вересень, і ось нові дані. Так от, нових робочих місць е, в вересні стало на тридцять дві тисячі е, місць менше. Я нагадаю, попередній було плюс двадцять дві тисячі, хоча очікували, що буде в районі там сто тисяч. Тобто тепер <clears throat> нові робочі місця навіть зменшуються. Це не значить, що десь там нема, тобто десь щось опускається, десь піднімається, але от загальна е, цифра, коли виводиться, то на тридцять дві тисячі стало менше. І в основному, дивіться, по кому прийшовся удар. Компанії, які мають працівників від двадцяти до п'ятдесяти, от менше п'ятдесяти, вони втратили двадцять одну тисячу нових робочих місць, а компанії взагалі малесенькі, від, від дев'ятнадцяти там і до двох втратили дев'ятнадцять. Ну, можливо, скажете, щось не сходиться, бо виходить в сумі сорок, а тут мінус три, тридцять дві тисячі. Справа в тому, що великі компанії десь трошечки компенсували це, вони наймають. Але тривожність моменту в чому, що це якраз таки маленький бізнес умирає. Це маленький, це навіть не середній, двадцять працівників, тридцять, сорок, це маленький американський бізнес. Взагалі а, є люди, які вважають, що якраз таки рушійною силою економіки країни є якраз таки оцей маленький середній бізнес. Це не значить, що це якісь там гіганти, вони виробили там і так далі, а живе за рахунок цього. Тобто такі історії, дивіться, економіка іде не в ту сторону, просто щоб просто о, о, узагальнити, що відбувається. А новина, якщо відкинути політичну, економічну, трагічна, дуже велика із Нью-Йорка, Бронкс, там а, рухнув стояк двадцятиповерхового а, будинку, тобто квартирний, там, до речі, такий бюджетний, і, на щастя, ніхто не загинув. Там трапився якийсь вибух. Знаєте, от дехто там от коментарів мені кажуть, не хотілося б те думати, але от чи не знайдуть в підвалі цього будинку цукор, як ви розумієте. Тому що сценарій, якщо так, дуже нагадує російський років двадцять тому назад чи двадцять п'ять. Ось так от люди чули вибух десь там у підвалі, і після цього вибуху оцей один стояк рухнув. Двоє людей отримали поранення, а, а ніхто не загинув, на щастя, як я сказав. Але якщо відкинути всі ці конспіративні теорії, які теоретично можуть бути правдою, а подивитися просто таки на сухі цифри, То це стара цегляна будівля, які в Америці, які в Нью-Йорку, вибачаюся, <clears throat> проживає півмільйона нью-йоркців, проживають в таких будинках, які були побудовані в сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих роках, і вони, більшість із них, ну, от реально в аварійному стані, які ніхто туди не хоче вкладатися, там живуть такі найбідніші люди, які йдуть на все, що завгодно, аби це. Тобто їх витягують із цих будинків, із цих людей останні гроші. І от про цю, ну не конкретно цю історію, а подібні, якщо ви дивитесь якісь серіали про Нью-Йорк, от майже будь-який американський, чи вірніше серіал американський, який зачіпає Нью-Йорк, от буде яка-небудь історія про це, як проживають ці люди, про ці стан будинків. Тобто це не щось нове, яке трапляється, на жаль, час від часу. Знову ж таки, повторюсь, на щастя, ніхто не загинув, але, але це не остання, мені здається, будівля, яка просто в якийсь момент так само може рухнути, і тоді буде все трагічніше. Але, як ви розумієте, увага до цієї новини прикута доволі е, велика, тому що, ну, е, неординарна ситуація, як ви розумієте. А новина із е, Нью-Джерсі, там є військово-морська база американська, і там, ну, тупо дивна новина, я б сказав би так. Там е, історія про одну, чи новина про одну жіночку, яка цивільна. На американських базах, як і військові працюють, так само і контрактори там, тому що там ціле місто, по суті, там є і магазини, там і що хочете, багато чого там є. Так от одна жіночка, не розкаюється конкретно, яка її там робота, чи вона займалася на базі, але вона подзвонила і заявила, що я чую, що тут є стрілок. Тобто я почула п'ять-шість пострілів, дев'ять один один, рятуйте, я заховалася тут в шафі, а, чи вірніше вона друзям там переслала, і вони дев'ять один один. Ну, розібралися, базу всю заблокували повністю, тому що не впускають, не випускають, шукають, перевірили. Це трапилось вчора. А в кінці кінців вирахували, що ніякого стрілка не було. Тобто свідки почали піднімати, ніякої стрільби не було. Що виявилося в кінці кінців? Ця жінка, у неї були проблеми з співробітниками. Вона ніяк не чи співробітницями, тобто жіночий колектив, вона не могла з ними потоваришувати, і в неї з'явилася ідея, що якщо вони разом переживуть отакі е, враження тривожні, там, <laughs> ну, передсмертні, я не знаю, тобто такі критичну ситуацію разом переживуть, то вони так зблизяться. <laughs> Тобто, я не розумію. В кінці кінців, як ви розумієте, цю жінку вирахували, Тут уже навіть не стоїть питання, чи вона ще буде працювати на цій роботі, чи не буде працювати, тому що це кримінальний злочин, коли ви займаєтесь такими речами і там розказуєте, о, тут бомба, там ще що-небудь, це злочин. І чим для неї ця вся історія закінчиться, ну, в цій новині не повідомляється, але таке трапилося. Просто, ну, це, ну, діти трьох років, може, до такого додумаються, але, до речі, вік цієї жінки не повідомляється, ну, слухайте, це реально дитинство якесь. А новина із Аризони, і тут уже про дитинство, і тут новина шокова. тринадцятирічна дівчинка, яка була п'яна, рівень алкоголю становив нуль цілих сто вісімдесят три тисячних, оці бали, які виміряються рівень алкоголю, при легальному алкоголі для дорослих, не для дітей, нуль цілих вісім сотих, тобто в двадцять три рази більше рівень алкоголю був а, в крові цієї жін-, дівчинки, в двадцять три рази. А, вона сама їхала на викраденій машині, і в неї на пасажирському сидінні пасажир одинадцятирічний, не повідомляється хлопчик чи дівчинка, тому що то типа не злочинець. Їхали по дорозі із швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину, будучи, по-перше, дитиною, по-друге, п'яною. Як ви розумієте, така швидкість не справляється з керуванням, вилітає на роздільну смугу між хайвеями, потім змогла вирулити, вискакує знов на дорогу, б'ється об огорожу, через огорожу перевертається, машина крутиться, і від місця, де вона ударилася в огорожу, вилетіла з дороги на відстань до двадцяти метрів, тобто в польоті. Удар був настільки сильний, що кермо навіть відірвалося, тобто з цієї машини. Чим все закінчилося для цих дівчат? Вони живі. Диво, що в них навіть травми, звичайно, отримали, але травми, які не загрожують їхньому життю. Ну, але, як ви розумієте, для цієї тринадцятирічної дівчинки, яка там, взагалі, історія, дуже багато питань. І про батьків, і про алкоголь, і все остальне, тринадцять років. Але, знову ж таки, коли говорити, що діти в цьому віці вже народжують навіть, ну, то про який там контроль батьків чи що-небудь можна таке говорити. Ну, як ви розумієте, це вже і злочинна історія розпочалася тепер в історії цієї дівчини. Майбутнє життя тепер можна вже дуже просто спрогнозувати, чим воно буде далі продовжуватись. Ну, але добре, що вони залишилися як мінімум живі. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про погоду, про урагани наші, які на Атлантичному океані, про Умберто і Імелда, яка йде за ним, які такі не зовсім отак аж щепилися, але вони попали дуже, ну, відносно недалеко від іншого, що фронт одного зачеплює другий, і цей Умберто, який був в океані, але він дуже був потужний, до четвертої категорії дійшов, він Затягнув в своїй траєкторії цю Імелду, і вона не піде по Америці, а піде за Умберту назад в Атлантичний океан і е, великое руйнування повені в нас в Південній Кароліні, наприклад, біля Миртл Біч, моя е, Таня вчора з нею говорив, малесенький дощик. Тобто навіть очікувалося, що там, якщо вони не щепляться, будуть повені, затоплення, якісь там руйнації, люди вже мішки пакують там з піском, обсипатись і так далі. Все закінчилося, навіть взагалі добре не, не полило нашу траву. Але Північна Кароліна постраждала трошечки більше. Там е, як мінімум п'ять будинків на сьогоднішній день вже обвалилося. І ось такі берегові, там, якщо ви коли-небудь дивилися, в Америці, ну це, як ви розумієте, багаті люди. Тобто це не бідні люди. В деяких місцях на такі будинки навіть страхова компанія не продає поліси. Тобто ви побудували, втопилось, то втопилось. Такі будинки, якщо так можна сказати, на курячих ножках. Да? Вони стоять на таких палках, і коли, звичайно, там хвилі б'ють, воно під низом і так далі. Але зараз, як ви розумієте, незвичайний ураган потужний, і хоча він дуже далеко, він зробив, створив оцей rip current, це така оця відривна або стягувальна течія. Я, я ніколи не можу згадати, як в Україні це називається. І вона доволі потужна, п'ять будинків уже рухнуло. З цього приводу навіть от в Фейсбуці жартують, давайте відкриємо збір для бідних мільйонерів, тому що цей будиночок кожен, мабуть, по мільйону коштує, щоб ви зрозуміли, як він побудовує, там є відео і так далі. Ну, але не весела історія того, що двоє людей таки загинуло внаслідок якраз таки е, цього, що будинки падали від час цих повеней, що все-таки наслідки урагана в Північній Кароліні люди таки постраждали. Нас в Південній Кароліні обминуло, а Північна Кароліна, як бачите, закінчилася трошечки трагічніше, ніж у нас. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Вибачте, хто чекав, можливо, коротший, чи вірніше довший, але сьогодні так, тому що я все ще в дорозі. Той самий тісний графік, в мене дуже довгий маршрут в Каліфорнію. На цьому все. До речі, привіт вам сьогодні із Айови. Вам нехай щастить. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо підписку на, на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна.